Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, визначимо штампи по реверсові, зокрема штамп ГА та ВА. І саме найголовніше, ми з вами визначимо їхні відмінності одного від іншого. Отже, розпочнемо з того, що десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка випускалася тиражом приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, має вагу один і сім грама, виготовлялася з латуні, діаметр монети складає шістнадцять і три міліметри. Гурт даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але вона по всьому колові монети. От саме такі технічні характеристики має дана монета. Як я сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми сьогодні будемо визначати штамп ГА та ВА. Для того, щоб визначити нам ці штампи, зокрема по каталогу, нам треба знати три сторони. Це аверс, протилежна сторона цій, що зараз вам показую, реверс, ця сторона, що перед вами, та гурт даної монети. Сьогодні ми зупинимо увагу на реверсах монет. Отже, розпочнемо ми з того, що особливого має штамп ВА. Перед тим, як визначити штамп ВА, ми визначимо, що це штамп В, які характерні особливості він має. Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім підходить і майже примикає до ягоди. Самі ж ягоди вони великі. Саме, саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп В. Як же визначити штамп ВА? Штамп ВА визначається так. В гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі ягоди вони плоскі. От саме така основна особливість штампа ВА. Отже, з реверсом монети ВА ми з вами ознайомилися. Тепер нас цікавить реверс ГА. Так само, як і в реверсі ВА, перед тим як визначити штамп ГА, треба визначити, що це штамп Г, які він має особливості та як його відрізнити. Ми дивимося на грону номер два. Вона має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а в грозді номер сім не примикає до ягоди черенок. І ягоди у виді точок, тобто меншого розміру, як ви можете бачити. Отже, штамп Г ми з вами визначили, тепер залишилось визначити штамп ГА.
Які ж він має особливості? Штамп ГА характеризується так. В гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім мають маленькі точки. А в гроні номер три черенок, він довгий та тонкий. Саме ось в цьому місці це є основною особливістю. Отже, з вами ми визначили штамп два один ГА та штамп два один ВА. Тепер же виникає запитання, яка різниця у даних монет та скільки вони коштують? Якщо порівнювати штампом два один, обидва штампи по реверсу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то штамп два один ВА коштуватиме від гривні до двох гривень за одну монету та в залежності від стану. Якщо ж ви знайдете монету два один ГА, то дана монета буде коштувати від трьох до п'яти гривень за одну монету. Тобто різниця в ціні є, штампи треба відрізняти, і всі особливості також даних штампів треба знати. Проте, якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два один ВА, ціна даної в штемпельному блискові, ціна даної монети складе від десяти до двадцяти гривень за одну монету. Якщо ж ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два один ГА, ціна даної монети складе від двадцяти п'яти до сорока гривень за одну монету. Але хочу повторитися, це ціни за монети, що залишаються в штемпельному блискові, тобто випущені Національним банком та не були в обігові. От такі є особливості. На що ми ще звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок, що виготовлені не з латуні, як ми, як ми знаємо, більшість монет виготовлялися з латуні, то ціна такої монети буде складати від десяти тисяч гривень. До монет, що виготовлені з інших металів, можна віднести монети, що виготовлені з магнітної сталі, алюмінія, срібла, нержавіючої сталі, яка покрита латунню, просто нержавіючої сталі, тобто, головне, не з латуні. Адже такі монети виготовлялися, проте вони виготовлялися дуже малими тиражами і являються пробними монетами. Також хочу звернути вашу увагу, що ми маємо звертати увагу на поворот аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят чи більше градусів, ціна даної монети складе від тисячі гривень за один екземпляр. От саме такі особливості ми повинні знати по десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Більш точно по всіх штампах є відео попередні, можете переглянути цю інформацію. І зараз, як завжди, хочу в кінці сказати, в чому основна особливість штампа ГА від штампа ВА. Ми дивимося на грону номер два І, і бачимо, що в штампові В А ягоди вони крупні, в штампові Г А ягоди вони мілкі. У нулі у штампа Г А коло нерівне, в штампа В А коло рівне. І от такі особливості має дана монета. Якщо ж ми визначили, що це штамп В А, ми бачимо, що в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди, в гроні номер п'ять у штампі Г А черенок не підходить до другої ягоди. От саме такі особливості, які хотів вам розказати в даному відео. По ціні, по ціні вже вам сказав пару хвилин тому, тому на цьому буду закінчувати своє відео. Тож всього найкращого. Якщо у вас виникли запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми продовжимо розглядати монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зокрема, всі інші штампи по каталогу І Т К Коломійця. От такі особливості. Всього найкращого.